Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Попри всі незгоди, перешкоди, ті події, які відбуваються у нас в країні, ми відзначаємо День захисника України. Свято відзначається 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. Водночас зі святом Днем українського козацтва. Отож, дорогі батьки, хочемо вам презентувати номер «Ой у лузі червона калина».
Зараз зустрінемо діток з піснею «Україно, посміхнись».
Я краплинка, я росинка, я зернятко, я перлинка, я перличка, круглоличка і гарненька, як пташечка. Україна, посміхнись, ти до мене пригорнись, я краплиночка твоя, а ти матінка моя. Україна, посміхнись, ти до мене пригорнись, я краплиночка твоя, а ти матінка моя. Починаючи з маленьких дітей, ми, українці, робимо все для того, щоб зробити все можливе для перемоги, для покращення, щоб наша нація жила, бо вона єдина, щоб наші традиції не вмирали, наша пісня звучала, а танець жив у ритмі музики маленьких каченят. Отож, зустрічаємо маленьких каченяток.
La danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin. Faites comme les petits canards et pour que tout le monde se marre, remuez papa ensemble coin coin. À présent, claquez du bec en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain et des coin coin. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous. Qui, en sortant de la mare, se secoue le bas des reins et font coin coin. Faites comme les petits canards et pour que tout le monde se marre, remuez du papa ensemble coin coin. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de maman. Coin, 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 coin.
Історія кожного народу має свої символи і атрибути. Народними символами України є славні сторінки козаччини, і сьогодні ми на мить перенесемося в далеке минуле нашої України і помандруємо козацькими стежками. Давайте зустрінемо оплесками малят, вони заспівають нам пісеньку, а ми справжні козаки.
А ми
Козаки, маємо вуса ось які, маємо шаблю на запас, не злякає ворог нас.
А ми силоньку та й ми завзяті вояки, запорожці козаки. А ми справжні маєм на запас, злякає ворог нас. У! Полівка. У літописі написано, що період козаччини тривав 300 років. Уявляєте собі? Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми. Вважають, що слово козак походить від слова коза. Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи. Слово козак означає вільний чоловік. В запорізьких козаків було 265 островів. Ви уявляєте, це дуже багато. А найбільший називався Січ, Запорізька Січ. Там козаки жили постійно. Січчю керував кошовий отаман. Його називали батьком. Козаки мали свої звичаї і були дуже старанними. Одягалися просто і на голові носили чуприну, яку намотували на вухо, а називалась вона оселедець.
Також, хто хотів стати козаком, повинен знати і виконувати заповіді козаків. Ось одні з них. Будь працьовитий, не ледарюй. Поважай старших, цінуй старість. По тобі судять про все козацтво і твій народ. А тепер давайте усі разом повеселимося і пограємо в гру.
Розпочнемо з маршу, будемо старатись, будемо колінця високо піднімати. Хоч маленькі ноженята, прудко бігають малята.
Вдарить дружно за каблуки, правий робить стуки, стуки, потім лівий для порядку і повторим все спочатку.
Раз ногами, ніжками. Раз ногами. Каблучок, каблучок. Ручки на пояс.
Щоб гопак затанцювати, треба вміти присідати.
Вміємо присідати. Права ліва ніжка. Присіли, ніжка. Присіли. Раз. Так, козаки танцюють, так, танцюють. Раз.
Ми тому радіємо, що дружити вміємо. Друзів своїх привітаємо, привіт руками махаємо.
Привітаємося одне до одного. Привіт.
Козачата затанцюють, плесь, плесь і тупцюють, стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились.
І уклонились.
Приготуйтесь, козачата, нумо танцювати.
І
Плесь, плесь і танцюй, стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились. Плесь, плесь і тупцюй, стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились. Щоб куліш смачний зварити, крупу гарно треба мити і весь час його мішати, не почав що підгоряти.
Куліш варимо. Ручки з'єднали в кулачок. Мішаємо куліш. Ось які ми поварі.
Активніше мішаємо, бо підгорить.
Мають наші козачата ноженята стрибунята. Нахилились, присідаєм, потім високо стрибаєм. Нахилились, присідаєм, потім високо стрибаєм. Нахилились, присідаєм, потім високо стрибаєм. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Руки вгору підіймаємо і завзято помахаємо. Аромат полів, пшениці любимо вдихати і любов до батьківщини в серденьку плекати.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Молодці!
За прощання.
Також Іван Скоропадський, Петро Дорошенко, Петро Сагайдачний і Іван Мазепа.
Так, про козацтво народом складено багато прислів'їв. Козацькому роду нема переводу, козак з біди не заплаче, козак не боїться ні тучі, ні грому. Де козак, там і слава. Не журися, козаче, нехай ворог плаче. Вам диско варіації на сучасні пісні. Отож зустрінемо їх оплесками.
Бігли діти, наче бджілок рій, і давай шукати квіти у траві густій. Поспитав у сонця вітер, спробуй зрозумій, де тут діти, а де квіти є у цій траві. Діти чи квіти, вітер заліє, діти чи квіти, ніхто не Розуміє, діти чи квіти, дощик чи роса, діти чи квіти, щастя і краса. Діти чи квіти, вітер жаліє, діти чи квіти, ніхто не розуміє, діти чи квіти, дощик чи роса, діти чи квіти, щастя і краса. Діти чи квіти, вітер жаліє, діти чи квіти, ніхто не розуміє, діти чи квіти, дощик чи роса, діти чи квіти, щастя і краса.
Заспівають веселу пісеньку про нотки. Зустрічаємо.
Ми всі маленькі нотки, веселі ми красотки, пісень багато знаєм, і радісно співаєм.
До, ре, мі, фа, соль, сі,
з нами заспівайте всі.
До, ре, мі, фа,
соль, сі, з нами заспівайте
всі. Як настрій гарний має, для вас пісні співає, щоб стало
краще жити,
щоб всіх розвеселити.
До, ре, мі, фа, соль, сі, з нами заспівайте всі.
До, ре, мі, фа,
соль, сі, з нами
заспівайте всі. Ми, фа, заспівайте До, ре, мі,
всі. фа, соль, сі,
заспівайте
всі.
Ось настав чудовий день, повен сонця і пісень. Показати хочем нині, як у нас на Україні веселяться козаки.
У нас такий майстер-клас для всіх.